Доброго дня! Я з України. Жовтень місяць на вулиці і вже достигає наш виноград будь-яких сортів і будь-якого призначення. Це в мене виноград, я привезла з дачі, він в мене винний, і хоча вже був і приморозок, і досить вже пізно, тобто середина жовтня, але він все одно залишається кислим. І сьогодні я буду робити виноградний оцет. Вже робила його, робила в позаминулому році. І мені дуже сподобався, рецепт досить легкий, дуже схожий на рецепт яблучного оцту. Але зробила трішечки, не знала, сподобається, не сподобається, сподобався дуже, додавали і в салати, і можна додавати, коли маринуєте м'ясо, рибу, будь-які овочі для запікання. Дуже гарний і ароматний получився оцет. І тепер я буду робити більшу кількість, буду робити ось такі великі банці. Робити можна і в скляній тарі, можна робити і в пластиковій тарі, яка виготовлена з харчового пластику. Так, перше, що виноград не мию. Знаю, що виноград мій не оброблений, і взагалі для того, щоб краще йшов процес бродіння, я його залишаю немитим. Буду відривати ягідки від гілочок, щоб ягідки були чисті. Тут в мене 4 кг 200 разом з гілочками. Зараз я буду вибирати гілочки і буду бачити, скільки буде чистенького винограду. Буду одразу складати ось в цю банку, в якій я потім буду його зброжувати. Ягідки я відділила від гілочок. Получилось в мене тут ровно 4 кілограми. Тобто гілочки всього 200 грам важать. Так, це в мене тара 6-літрова, і подивіться, як дуже гарно получилось. Потрібно, щоб виноград в тарі займав 2 третини, щоб було де бродити нашому оцту. Виноград в мене виявився досить соковитий, тому поки відділяла ягідки від гілочок, дуже багато було соку. І тепер потрібно його пом'яти. Так як в мене широке горлечко, то я беру звичайну товкучку, якою робимо картоплю пюре, і мну нею. А вже ж можна руками. Якщо робите в 3-літровій банці, можна звичайною скалкою, якою розкачуєте тісто. І ось так гарно переминаємо для того, щоб весь виноград був подрібнений, для того, щоб він дав сік. Виноград я розім'яла, ось такий соковитий він, дуже багато соку, бачите? Так, трішечки він осів. І тепер буду додавати цукор. Цукру повинно бути 100 грамів на кілограм винограду. В мене 4 кілограми, тобто я буду додавати 400 грамів цукру. І також буду додавати водичку.
Водичку потрібно дивитися десь 800 грамів літр на кілограм винограду. Чому не точно літр, а приблизно 800 грамів літр? Тому що я ось зараз буду додавати тепленьку кип'ячену водичку. І буду дивитися, потрібно залишитись десь сантиметрів 10 для того, щоб оцет міг гарно бродити. В мене тут є риски з літражем на мисочці, і було в мене 2,5 літри. Зараз я подивлюсь, скільки я додам на 4 кілограми. Мабуть, 2,5 літри і буде. Так, рівно, ось, дуже гарно. Ось таким чином потрібно, щоб у вас виглядала баночка чи бутель. На 10 сантиметрів не доверху заповнений він був, для того, щоб виноградний оцет дуже гарно зброжувався. Зараз я прикриваю його марлечкою і приберу в будинок. Так як на вулиці вже досить холодно, вночі сьогодні в нас було мінус 3 градуса навіть, сьогодні 17 жовтня, тобто повинно, щоб він стояв і бродив в теплі. Стояти і бродити він буде на протязі 2 тижнів. Кожного дня ми будемо його відкривати і дерев'яною ложечкою гарно перемішувати. Через 2 тижні ми будемо його зливати. Чому саме 2 і як зрозуміти, що вже потрібно зливати? По-перше, всі ягідки осядуть на дно, і тут буде така не прозора, а трішечки мутнувата рідина, але ягідки будуть знизу. І коли ви будете відкривати і перемішувати, вже не буде утворюватися піна, тому що на протязі цих найближчих 2 тижнів кожного разу, коли ви мішаєте, утворюється піна. Минуло 2 тижні. Ми його проціджуємо через цю марлю, викидаємо повністю виноград і залишається ось така чиста, але така мутнувата рідина. Додаємо туди ще цукор. Також вже перевірений варіант. Робила із додаванням цукру на другому етапі, саме виноградний оцет, і без додавання цукру. З додаванням цукру оцет получається більш ароматний. Так, додаємо 50 грамів на літр рідини, яка у вас утворилась. І знову накриваємо ось таким чином марлечкою і прибираємо десь на 1,5-2 місяці у прохолодне місце. Тобто це може бути погріб, може бути якийсь холодний, прохолодний підвал, може бути навіть холодильник. Він буде там ще бродити, він буде дозрівати, скажімо так. І через 2 місяці він вже буде повністю готовий. Потім його також потрібно буде процідити вже до такого стану, який ви можете використовувати. Тобто все одно, як і яблучний, він буде трішечки мутний, але на смак, на аромат ви вже зрозумієте, що це оцет.
Колір оцету залежить від кольору винограду, наскільки насичений виноград дає сік, чи буде він більш темного кольору, чи буде він більш світліший. Я так думаю, що мій виноград буде більш світліший, тому що коли переминала, такий сік досить світлий. І зараз хочу вам показати, як виглядає мій яблучний оцет, який я зробила ось в цьому році, вам показувала, як його робила. Ось подивіться, ближче вам підношу. Ви бачите, зверху це вже не піна, це утворилась оцтова матка, як я і казала. Вона не повинна бути піною, вона не повинна бути пліснявою, вона такий шар, як знаєте, ото був чайний гриб, використовували для приготування квасу. Ось я ближче підійду і покажу вам. Бачите, вона така глянцева, трішечки блистить. Ось стало, щоб було видно, гарно видно. Оце вже говорить про те, що оцет в мене проходить правильні процеси приготування. Вже пройшов, мабуть, місяць, вже можна навіть його злити. Бачите, трішечки він такий мутнуватий, не буде він повністю прозорий, хоча на сонечку, подивіться, який він гарний колір має. І вже, в принципі, можна використовувати. Навіть через марлечку чую дуже гарний яблучний аромат. Ну, на смак ще його не куштувала. Ось так просто і легко можна в домашніх умовах зробити різні види оцту, і яблучний, і виноградний. І ви будете 100% знати, що вони натуральні, і ви можете використовувати і в косметиці, і на тощак п'ють також по столовій ложці на стаканчик води з додаванням або без додавання меду. Дуже також гарна профілактика для вашого організму. Ну, я люблю використовувати ці оцти, ну, виноград, яблучний, коли в мене багато, то я і в садівництві використовую, вже казала вам. Ну, якщо і виноградного є багато, то чому його також можна використовувати для підживлення гортензії, лохини, ну, тобто всіх тих кущів, які люблять кислий ґрунт. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Готуйте в домашніх умовах всі ці корисні і приємні оцти. Всім всього найкращого, головне мирного неба над головою.